Доброго дня! На жаль, у нас сьогодні повітряна тривога і знову дистанційне навчання. У нас тема волейбол, і ми маємо хоча б знати теорію. Коротенько по правилах гри з волейболу. Волейбольна площадка ось така вона, розміром вісімнадцять на дев'ять. Ось тут лінія трьохметрова, вона розділяє лінію нападу і лінію захисту. Знаємо, що тут перший, шостий і п'ятий номер, переступаючи цю лінію, не може виконувати будь-які дії у стрибку. Всі остальні дії він може виконувати. Висота сітки. Висота сітки жіноча два двадцять чотири, чоловіча два сорок три. Грає ігроків на площадці шість. шість. Подає, подача виконується перший номер. Ось тут він знаходиться, перший номер. Подачі, скільки можна зробити подачі? До тих пір, поки ви забиваєте гол. Якщо гол забиває суперник, він виборює право на подачу. Гра проводиться із трьох або з п'яти партій. Якщо з трьох, то третя партія проходить до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти і розрив має бути два очка. Якщо тринадцять тринадцять, тобто чотирнадцять чотирнадцять грається до шістнадцяти і так далі. Більше-менше. Розрив має бути. Якщо з п'яти партій, теж грається п'ята партія до п'ятнадцяти. І теж так само розрив два очка. І заміни. Скільки можна замін? Замін можна бути або всі шість ігроків забрати і шість зайшли, і більше не можна, або це шість по шість неповних, або три повних. Далі гра йде до двадцяти п'яти, а в останній партії до п'ятнадцяти. Якщо два нуль з трьох партій, третя партія не грається. Що ще по три дотики можна зробити на своїй площадці? Не можна, можна зробити тільки два дотики ігрокові в екстрених случаях, коли ти робиш прийом і він случайно доторкнувся, допустим, ноги і руки, там, чи як при прийомі. Це два дотики не вважається. Два дотики, коли блок, коли ми блокуємо, не вважається блок, не вважається блок дотиком.
Далі. В чому заключається ще по правилах гри? Завдання команди перекинути м'яч через сітку і заставити помилитися суперника. Якщо суперник помиляється, ми, команда, команді зараховується очко. І так до двадцяти п'яти. Хто виграє, хто набирає двадцять п'ять очок, той виграє. М'яч має бути теж волейбольний, без, без ніяких там пошкоджень, круглий. Ось так коротенько. Далі, ще по яких правил. Ось середня лінія, яка біля сітки. Її не можна переступати. Ну так не вважається. А коли ти вже отак от повністю переступив, є переступ. Це є порушенням, порушенням правил. Слідуюче порушення – це дотик, любий дотик до сітки, навіть якщо навіть в дівчат є коса, отак при повороті доторкнулася до сітки, це є порушенням правилом, це команді зараховується очко. Далі, коли йде подача, має бути подача за лінії. Коли ми при подачі наступаємо, навіть отак трошечки наступаємо на лінію, суддя свисне, подача з поля. Має бути нога за лінії. Для подачі дається вісім секунд. Ігрок має стати і за вісім секунд зробити подачу, підкинути м'яч і ударом руки перебити через сітку. Обов'язково має бути м'яч в повітрі, не з руки, бо це теж суддя може свиснути, сказати подача з руки. Ось це коротенько по правилах. Ми їх йдемо далі вивчати. Це правила теж враховуються, як правильно переходити. Кожен ігрок має бути в своїй зоні, шість ігроків. Кожен має бути до подачі в своїй зоні. Після, після вже подачі ігроки можуть переміщатися будь-в яку сторону, вліво, вправо. Перший може бігти на другий, другий на третій і так далі. Після подачі це не важливо. До подачі всі мають стояти у своїх зонах. Я не думаю, що ви будете робити вдома зараз передачі, зверху, знизу. Вчимо правила, вчимо теорію, додаємо фізичні вправи, віджимання, присідання, прес. Якщо у вас є бажання бути крепкими і здоровими, виконуйте вправи. Добре, і будьте здорові, крепкі. До побачення.